У суботу, 22 червня, у Сумах відбувся 15-й чемпіонат міста зі спортивної аеробіки. За медалі боролись вихованці трьох спортивних шкіл міста.
За свою доньку на цих змаганнях вболіває Вікторія Кияшко. Дев'ятирічна Вероніка займається цим видом спорту останні 5 років.
Вона у мене з дитинства була така активна дитина, що я не розуміла, куди діти її енергію. Саморозвиток, вона реалізується, вона вчиться досягати якихось своїх цілей по життю, вона вчиться не боятися.
Вероніка, яка змагатиметься у трьох розділах програми, говорить.
Мені дуже подобається займатися. Мені подобається, та в мене є вже, я думаю, що в мене є вже талант, що мене на тренуваннях хвалять, мені це дуже подобається.
Тренерка дівчини Анастасія Литвин розповіла нам, чому Вероніка та інші дівчата обирають саме спортивну аеробіку.
Їм дуже подобається наш вид спорту, тому що він динамічний, артистичний, сильний, з елементами акробатики. Діти з захопленням йдуть до нас та отримують задоволення від цього.
Для спортсменів ці змагання – це перш за все досвід, говорить голова обласної федерації спортивної аеробіки Оксана Дубинська.
Для них це перш за все досвід. Досвід проявити силу, характер, показати своє вміння для того, щоб вони росли і в майбутньому, можливо, хтось із них зможе повторити і стати на найвищу сходинку.
Протягом змагального дня близько 120 спортсменів з дитячо-юнацьких шкіл Суми, «Спартак» та номер 1 змагались в індивідуальних вправах, змішаних парах, трійках, групах та у розділі «Аеро-денс». Спортсмени розіграли 39 комплектів медалей. Вероніка Кияшка в індивідуальних вправах у трійці та у групі посіла перші місця і здобула золоті медалі. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.